Більше як за п'ятдесят років Аркадій Гендлер зібрав автографи видатних спортсменів, чемпіонів та призерів Олімпійських ігор з тридцяти чотирьох країн світу, п'яти континентів, з тридцяти дев'яти олімпійських видів спорту, а також автографи переможців чемпіонів світу з шахів та шахових олімпіад. шістсот сімдесят два спортсмени, що представлені в колекції, завоювали на Олімпійських іграх у період тисяча дев'ятсот двадцять четвертого – дві тисячі дванадцятого років шістсот вісімдесят шість золотих, триста дев'яносто дві срібних і триста п'ятнадцять бронзових медалей. Крім того, у колекції зібрані більш як чотириста автографів спортсменів-учасників Олімпійських ігор, чемпіонів і призерів чемпіонатів та кубків світу і Європи. Загальна кількість автографів видатних спортсменів у колекції – тисяча сто сімдесят. Але про кожен з них, як власне і про спортсмена, колекціонер може розповідати годинами.
Перший автограф у мене був нашого знаменитого земляка, сумчанина Володимира Куца. Він ще юнгою був на пароплаві під час Другої світової війни і потім почав займатися бігом, виграв там крос на першість дивізії, армії, і потім десь в середині п'ятдесятих років вже вийшов на всесоюзну арену. В п'ятдесят четвертому році він став чемпіоном Європи, і в п'ятдесят шостому році він такі епохальні перемоги здобув на Олімпійських іграх в Мельбурні, де він виграв у самих відомих стаєрів Англії і Угорщини, де він виграв дві дистанції, і його успіх був настільки значний, що Олімпійські ігри назвали іменем Куца.
Подаючи заявку до Книги рекордів України, Аркадій Гендлер переслідував благородну мету. Ну а отриманий диплом та визнання присвячує року дві тисячі шістнадцятому, ще одній сторінці в олімпійській історії.
В цьому році, дві тисячі шістнадцятому році, буде знакова подія, сама велика за чотириріччя, Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро, де наша країна буде вже п'ятий раз виступати як самостійна команда. І я би хотів, хотів присвятити оце невеличке досягнення, яке у мене є, по кількості автографів, у мене спортсмени, які у мене є, завоювали більше тисячі трьохсот лише олімпійських медалей в тридцяти чотирьох видах олімпійського спорту з тридцяти дев'яти країн. І мені хотілося поділитись, щоб була якась, ну, в хорошому смислі, інформованість молоді про такі, про таке величезне і прекрасне свято, як Олімпійські ігри, олімпійський рух, олімпійська ідея.